Напередодні в Україні вшанували пам'ять загиблих в авіакатастрофі 18 січня 2023 року двадцять третього вертоліт ДСНС із керівництвом МВС на борту упав на подвір'я дитячого садка. На борту були міністр Денис Монастирський, його заступник Євген Єнін, дерсекретар Юрій Лубкович, їхні помічники та екіпаж. Тоді загинуло і чотири цивільних, серед яких дитина. На Хмельниччині, де народився Денис Монастирський і його помічниця Тетяна Шутяк. Наша знімальна група зустрілася із рідними та колегами загиблих. Поминальну Покупоминальну понахиду за загиблими в авіатрощі, очільником вес Денисом Монастирським та працівницею міністерства Тетяною Шутяк провели на Хмельниччині. До Міністерства внутрішніх справ 18 січня 2023 року летіла у відрядження до Харкова. Як встановили слідчі, через сильний туман пілоти не впоралися із керуванням, і гелікоптер впав поблизу дитячого закладу. 63 осіб у кримінальному провадженні визнали потерпілими. Загинуло майже все керівництво МВС. Світла пам'ять міністру Денису Монастирському, нашим колегам, екіпажу, цивільним громадянам. Серед яких були діти, які загинули в той день. Вони сьогодні зробили великий вклад в безпеку нашої країни і є для нас прикладом. Рідні та друзі, посадовці області поклали квіти до дошки пам'яті на центральному корпусі університету управління та права, де міністр навчався і працював. Він був надзвичайно професіонал. В першу чергу, по-друге, він був дуже вимогливий, оскільки він досконало знав свій предмет і хотів того ж від інших. І він був дуже цікавою і непересічною людиною. Денис Монастирський досконало вивчав історію України разом із студентами, долучався до відновлення Межибірської фортеці. Для цього навіть закінчив курси скелелазення. Вони перемуровували ці зубчики, які були зруйновані більше ста років, практично, і накривали їх бляхою для того, щоб вони подальшому не руйнувалися. Це дуже копітка робота. У ті часи на Хмельниччині він також ініціював всеукраїнський проект реабілітації ветеранів під назвою Дотик. Тисячі і тисячі бійців мали би відвідувати, працювати в наукових експедиціях археологічних, працювати в природних заповідниках і проходити таку реабілітацію. Цей проект ми обов'язково продовжимо. Ми опікуємось зараз ветеранами і є обласна програма. Ми спільно із госпіталом ветеранів війни започаткували таке відновлення ментально-психічного здоров'я. Мати Дениса Монастирського, попри біль втрати, продовжує спілкування з його колегами, а ще згадує про його величезну любов до своєї сім'ї. Сама ж вона каже, і досі відчуває підтримку сина. При любих тяжових яких та вопросах не теж при будь-яких важких моментах життя навіть зараз я прошу його допомогти, і він допомагає мені. Так він допомагає, допомагає. Алла Борисівна мріє про видання щоденників сина. Їх згадує Денис вів із 13 років і списав 10 блокнотів. Це були дневники на бумагі. Це були щоденники на папері, а після відео щоденники він дуже втомлювався останнім часом і практично не спав. Але, хоча б на 5, навіть 30-40 секунд, він вмикав камеру і розповідав про свої враження і міркування. Вшанували на Хмельниччині і пам'ять помічниці міністра Тетяни Шутяк. Їй назавжди 26. Рідні кажуть, вона була напрочуд доброю і старанною, і свято вірила в перемогу. У неї мрія тільки була про Україну, про державу. Вона дуже багато вже досягла в своєму віці 26 років. Це була по життю відмінниця. Червоні дипломи, медалі, таланти там, там вся там і шахи, і танці. Наскільки вона була обдарована дитиною у нас? Там дуже було шкода її втрачати. Ще у серпні 2023 року слідчі ДБР повідомили про підозру п'ятьом посадовцям держслужби з надзвичайних ситуацій. У вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 276 кримінального кодексу України, начальнику служби безпеки польотів цього ж загону повідомлено про підозру за частиною 2 статтею 367 кримінального кодексу України. Службова недбалість санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці телеканал Інтер єдині новини.